Всім привіт! Ви на каналі FOXY_LIFE. Мене звати Настя. І сьогодні ми вже п'ятий день відкриваємо ось цей чудовий адвент-календар від Єва. Попередні 4 комірки ми відкрили і вони вже є на каналі. Тож, якщо не бачили, біжіть скоріш, дивіться і повертайтесь. А ми поки відкриваємо п'яту комірку.
Шукаємо п'яту ячеєчку. П'ята в нас третя і четверта йшли поруч. Можливо, десь тут і затісалась і п'ята. Якщо знайшли перші, кричіть. 13, 20, 10, 18, 2. Ось п'ята. Щось у нас іде, перші числа всі майже в цій стороні. Ой-ой-ой, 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 я порвала. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Дуже міцно сидить, як шкода. Щось дуже-дуже важке. На жаль, порвала. Дуже не люблю, коли таке стається. Ось. Але воно прям так туго там знаходилося, так плотненько сиділо, що, на жаль, в мене не було іншого вибору. Це в нас щось величеньке. Так, що це у нас таке? Давайте ви перші дивитеся. Ту-ту-ту-ту-ту. Тепер я читаю, що це в нас. Це міцелярний гель для делікатного та глибокого очищення. Тут 90 мл. А, стоп! Це в нас від цієї фірми був в якомусь із днів у нас була пінка для душу від цієї компанії. Прикольно. Міцелярний гель – це те, що завжди пригодиться вам у хазяйстві. Ще й і така, 90 мл – це майже полурозмірний продукт. Прикольно. Спробуємо обов'язково, поділюся з вами враженнями. Що таке міцелярний гель? Це продукт, який потрібен для видалення макіяжу. Все, що має слово міцелярний, зазвичай потрібно саме для очищення вашої шкіри після макіяжу. Якщо вмиватися таким продуктом кожного дня, то, можливо, можна пересушити собі шкіру, адже для звичайного щоденного догляду краще використовувати звичайний гель для вмивання або пінку, або що ви полюбляєте. А ось такі от міцелярні речі це краще використовувати для видалення макіяжу. Дякую, що були зі мною сьогодні. До завтра! Па-па!